Привіт, малята! Я всезнайка. А чому? Тому що люблю багато читати та впізнавати щось нове. А ви хочете дізнатися щось нове? Я вас хочу познайомити з предметами, які є у вашому домі, але треба відгадати загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Так, це побутова техніка. Але її можна назвати ще електроприлади. А чому, малята? Тому що електроприлади працюють від електрики. А тепер, малята, поміркуйте та відгадайте загадки. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер, ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Що це, діти? Так, пилосос. А навіщо він нам потрібен? Для того, щоб чистити килим та підлогу. А що робить пилосос? Правильно, він збирає сміття. Слухайте іншу загадку. Завертіла, закрутила, чистим-чистим все зробила. Хто ж це пані геніальна? Це машина зветься пральна. Так, малята, це пральна машина. А що вона робить? Так, пере білизну. А яку білизну слід прати? Вірно, брудну. А якою стане білизна після прання? Чистою. От загадка то загадка, де поїде, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, має ручку на собі. Так, це праска. Діти, а що робить праска? Праска прасує білизну. Тому що після прання яка білизна? Так, вона м'ята. А коли ми її попрасуємо, вона буде охайною.
Послухайте ще загадку. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Так, це телевізор. Молодці, малята, ви всі відгадали загадки. Давайте пригадаємо, які предмети ви відгадали. Пилосос, пральна машина, праска, телевізор. Діти, як разом можна назвати ці предмети? Так, побутова техніка. Давайте разом зі мною ще раз повторимо. Побутова техніка. Малята, пограємо в гру, яка називається «Що зникло?». Що ти бачиш, називай. Праска, телевізор, пральна машина, пилосос. Запам'ятав, що тут є? Чого не стало? Вірно, не стало праски. Повторимо. Чого не стало? Вірно, не стало телевізора. Ну, ще раз повторимо. Чого не стало? Так, не стало пральної машини. Молодці, малята! Пограємо в гру «Чим і що я роблю». Я буду починати речення, а ви продовжуйте. Пилососом я збираю пил. Праскою я прасую речі. Пральною машиною я перу речі. По телевізору я дивлюся мультфільми. Молодці, малята! Малята, а зараз ми з вами будемо майстрами. Прикрасимо наш холодильник і зробимо його незвичайно красивим та гарним. Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованим холодильником, який ми будемо прикрашати, синя фарба, коктейльна трубочка, яка з одної сторони має невеличкі надрізи, Починаємо працювати. Беремо коктейльну трубочку, макаємо в синю фарбу та прикладаємо трубочку по всій поверхні холодильника. Також можна використовувати різні кольори фарб, які вам подобаються. Працюємо охайно. Ви молодці. Погляньте, малята, який гарний холодильник у нас вийшов. Діти, ось ви й познайомились з побутовою технікою, а в слідуючий раз ви дізнаєтесь про щось нове. До зустрічі!